Пані Олександро, мої вам шанування.
Доброго дня.
Знаєте, питання перше було одне, але зараз я, знову ж побачивши вашу, вашу посаду, хочу уточнити. Як вам вистачає нервів а ось всі ці партійні ресурси шерстити, дивитися, вишукувати і у всьому цьому а, працювати?
Так, загалом це займає досить багато часу, оскільки умовно навіть е, матеріал, про який ми будемо говорити, то це е, декларації абсолютно всіх народних депутатів за дві тисячі двадцять четвертий рік, у яких ми намагались з'ясувати, власне, е, які депутати декларують організації, благодійні фонди, а також професійні об'єднання, скільки їх є, а, і які вони саме. Тобто а, це все робиться вручну, ми намагаємося з'ясувати абсолютно про кожну організацію і зрозуміти загалом, як це все функціонує і а, як народні депутати можуть цим користуватися.
Угу. Ну, от, власне, ваша стаття, ваш матеріал про колишніх О П З Ж, які тепер стають благодійниками. Це, в принципі, що не нова така ініціатива через благодійність, через допомогу війську, а так само у цей час намагатися просунутися і заробити собі бали на імовірні майбутні вибори. А, відбувся черговий моніторинг реклами. Що ви знайшли? Хто з колишніх О П З Ж знову вилазить на арену? Ось так скажу.
Так, загалом, насправді, депутати часто користуються рекламою, вона є публічною через, зокрема, Facebook-рекламу, яку ми можемо проаналізувати. Також нардепи можуть користуватися і різними телеграм-ресурсами, але, на жаль, це прихована реклама, яку відслідкувати, ну, майже неможливо. Якщо говорити про наш аналіз, то ми фокусувалися на благодійних організаціях і, зокрема, іменних фондах. Е, і е, виявили, що частина нардепів О П З Ж мають власні іменні фонди, через які вони полюбляють запускати рекламу. Е, якщо говорити про е, лідера е, з реклами у Фейсбуці, то ним став Вадим Столар через свою організацію. Зокрема, участь у ній декларує також нардепка Наталія Приходько. І, власне, майже щодня організація запускає благодійні ролики, пости в Фейсбуці про те, як вони допомагають, власне, своїм прихильникам. Це може бути абсолютно різна діяльність від умовного там роздання пасок у Великодень до е, якоїсь проведення безкоштовних занять з йоги чи стретчингу.
Крім того, схожу ініціативу має і громадська організація Бойка Юрія. Громадська організація називається «Мир, розвиток і стабільність». І аналогічно реклама запускається щодня, але в неї абсолютно інша специфіка, оскільки, на відміну від попередньої організації, вона саме просуває обличчя і діяльність самого Юрія Бойка.
Угу.
На, власне, просування такої реклами витрачається тисячі доларів. Умовно, в Бойка пішло понад три тисячі доларів, у Столара пішло сімнадцять з половиною тисячі доларів тільки за дві тисячі двадцять четвертий рік.
А, ми ж, медійники і ви, аналітики, розуміємо, чим це, який це душок має. Це душок виборів, які умовно десь є на горизонті, незрозуміло що, як і коли. Бо, в принципі, війна триває, зупинятися, як ми бачимо, Путін не збирається, в нього все окей, він за столом переговорів. Але ж оці м, персони, окрім того, що вони, власне, є в парламенті або хтось переховується десь, вони ж уже все це промацують. От в такому контексті ви також вбачаєте м, майбутні вибори?
Тут, власне, питання про використання якраз таки цих громадських організацій в майбутньому, коли ці вибори зможуть провестися законно. І насправді проблема в тому, що умовно, на відміну від партій, ми можемо публічно прослідкувати, хто фінансує партії, куди партії ці гроші витрачають дуже детально, то громадські організації, вони не зобов'язані публічно звітувати. І ми не маємо інформації про всі громадські організації, власне, хто їх фінансує, на що вони витрачають кошти і загалом яка їхня діяльність. Тобто, якщо ми говоримо про кейс з О П З Ж, то ми бачимо, що умовно та ж організація Бойка «Мир, розвиток, стабільність», вони кажуть, що вони нібито допомагають малозабезпеченим сім'ям.
Мгм.
Але ми бачимо, що соцмережі орієнтовані на просування наративів Бойка е, і на його особу.
Мгм.
І, власне, тут виникає оце питання того, що е, з'являються питання непублічних коштів е, і того, хто може фінансувати оці організації. Ми колись зробили дослідження щодо угорських партій, які мають свої громадські організації, і помітили, що, зокрема, оці організації, вони напряму фінансуються урядом Угорщини, і вони діють ідентично до діяльності партії.
Мгм.
Там одні й ті самі люди і так далі. За законом України у нас заборонено, аби іноземні сторони втручалися у фінансування партії, оскільки партії мають представляти інтереси виборців. І е, схожа ситуація може стати загрозою в майбутньому, коли російська сторона буде намагатися впливати на, е, власне, е, виборчу кампанію через е, організації, які використовують нардепи.
От, власне, ці російськомовні ролики зараз наші глядачі бачать на екранах Бойка, це його TikTok, уже був скандал, а вже було вибачення, ходив він і до ес бе у, і після того українською вибачався, казав, що нічого не мав на увазі. Але тут хочеться відразу згадати ж Путіна і чергові його ці, все, що він вивалив на стіл, ці всі заяви, але головно що? Захист російськомовних. Це, власне, от закид усім тим, хто каже, що неважливо, неважливо, як говорити, що, але Росія і Путін, зокрема, вони ж маркують свою територію там, де звучить російська мова. Бойко а, своєю російською гарно викладає. Він же ж, імовірно, ну, якщо розглядати політтехнології, це ж так само оцей електорат такий, умовно, ну, українці, але трошечки з російським, не знаю, таким поглядом на Росію, можливо, ми браття, можливо, не все так однозначно. І це ж колосальним ресурсом, він уже їх починає підтягувати. Тобто це ж теж може бути прораховано навіть отакий слот, умовно, виборців, яких до себе забирати, і вже починає це робити.
Так, тут просто ми аналізували, які саме дописи умовно Бойко виставляє на рекламу, то е, про свою діяльність, власне, він розповідає російською мовою. І, але якщо говорити про рекламні дописи, то вони також стосуються допомоги військовим, допомоги фронту, пенсіонерам і так далі, і тому подібне. Е, тобто в одному з роликів, які е, Бойко виставив на рекламу, там двоє, двоє військових публічно дякують йому за допомогу і за перемогу у майбутньому. Тобто ми бачимо, що він використовує, власне, також прихильність електорату тим, що він а, нібито допомагає а, там незахищеним верствам населення, він допомагає ветеранам, він допомагає військовим і так далі, і тому подібне. Е, і на це, власне, і витрачає кошти своєї громадської організації.
А, до речі, ще одна ця мир, розвиток, стабільність, реклама Бойка. І найбільшими витратами є грошова допомога малозабезпеченим від депутата Ахметова. Ще такий був нюанс, так само на сайті вашому зазначений, і ролики є, не будемо популяризувати, є ролики в інтернеті, власне, де під'їжджають, вони роздають. А тут так само, це все, так само ця схема, один через одного заходять, фінансують, плутають шляхи чи ні? Чи там нічого не заплутано, а все так, як прямо є, як ми бачимо, так воно і є, в принципі.
Тут насправді цікаво, оскільки це одна з небагатьох організацій, звіти якої можна було отримати в публічному доступі. І якраз таки ми побачили, що організація отримала за попередній рік близько чотирьох мільйонів гривень. І ми подивилися, куди вона їх витрачає, і окрім звичайних витрат на умовно там працю, на зарплату, на податки і так далі, вони також ну, витрачають кошти на допомогу, е, і якраз таки на оцю допомогу незахищеним верствам населення, але у цільовому призначенні також згадується прізвище Ахметова.
Ми намагалися з'ясувати, кому вони допомагають і яким незахищеним верствам населення, однак, знову ж таки, за соцмережами і за публічною діяльністю незрозуміло, оскільки там виключно персона Бойка.
Угу. Тобто, ага, зрозуміло. Тобто використання коштів є, але тут... Угу. Зрозуміло. А, так само зрозуміло нам, що вибори так чи інак будуть. Невідомо лише коли, коли буде завершення умовно гарячої фази війни, але а, усі ті матеріали, які ви нині збираєте, зокрема і ці, ну тут же ж кримінального складу кримінального правопорушення ніби нічого немає. Тут вони собі діють як благодійна організація, все не заборонені ці персони в Україні. Тобто вони, ну, можливо, хтось із них і переховується, і їх розшукують в межах кримінальних проваджень, але е- кримінальних справ немає, вони собі працюють, є народні депутати, все окей, голосують за все, що треба. Що з цією всією інформацією далі робити? Вона умовно буде у вас? Чи її, можливо, потім в якісь обширні матеріали, чи умовно в якісь кримінальні провадження майбутні долучати? Чи тут нічого кримінального немає, ви просто констатуєте факт, і в результаті він до чогось призведе?
Ну, насправді, рух «Чесно» має так звану, так званий сайт з політичної пам'яті. Це він називається «Політхаб», і там ми збираємо інформацію про нардепів, які балотувалися, і переносимо інформацію наявну туди. Там абсолютно видно а, і негативні, власне, закони, за які, за які голосували ті ж нардепи, е, і також загалом їхня діяльність. У нас є окремий розділ того ж гречкосійства, тобто, умовно, якщо нардеп використовував ті ж благодійні фонди для умовного самопіару, тобто поширення брендованої гуманітарки, роздача виборцям і так далі і тому подібне, це теж є на нашому сайті. І чому воно важливо? Воно важливо тому, що у майбутньому е, виборці вони можуть звернути на це увагу. Коли вони там будуть читати про тих же кандидатів, вони структуризовано можуть отримати про це інформацію. Те саме, якщо це буде стосуватися людей, які будуть зацікавлені в цих тих же нардепах, вони можуть звернути на це увагу. Е, і тому, ну, це досить важлива ініціатива, яку ми робимо, яку ми збираємо е, для майбутнього.
От, до речі, ви згадали гречкосійство, це теж наш такий вислів передвиборчої кампанії, завжди він окреслював уже старт, коли починаються умовну гречку і олію, так, в торбах роздавати. Але нині ж, з огляду і на ваш цей матеріал про колишніх О П З Ж, змінюється тактика і підходи у них. Вони ж теж не просто в лоба йдуть, вони вже, наприклад, йога і вебінари. Тобто вони вже, це не просто продуктовий пакет, тут уже е- розширюється, розширюється категорія виборців, тобто, умовно, вікова категорія, захоплення, ще, ще, ще. За цим ви також слідкуєте, що вони змінюють підходи уже, тобто працюють політтехнологи наповну?
Та, загалом це певні такі нові тактики того, як е, потенційно можна мобілізувати свій електорат, оскільки, якщо ми говоримо про Столара, то він роздає і безкоштовну психологічну допомогу людям, а також заняття, як ми вже говорили, з тої ж йоги, стретчингу, танців і так далі і тому подібне.
Мгм.
І також він орієнтується і на школярів, у нього є вебінари і курси для одинадцятих класів, які готуються до здачі національного тесту.
Хм.
От.
Мгм.
І загалом, насправді, дуже багато чого, якихось курсів він пропонує через свою громадську організацію. І е, також цікаво, що все одно присутня оця передача гуманітарної брендованої допомоги, е, також і в нього, але зараз ми розуміємо, що воно супроводжується також і постійними фотографіями, і рекламою в соцмережах, і так далі, і тому подібне, тому воно створює, ну, так зване поле для гречкосійства, от, е, яке, ну, не часто можна прослідкувати насправді.
Якщо знову ж говорити про гречкосійство, достатньо навіть і я зі сміхом, з іронією це сприймаю, ну бо я не підпадаю, напевно, під ту категорію, на яку розраховано, власне, збір електорату. Але ж оця градація, оці, ну, такі умовні маніпуляції, підходи, політичні ігри з, з електоратом, це лише тільки набирає оберти, от з того, що ви бачите, якщо не брати не лише О П З Ж, а загалом. Тому що, я наскільки правильно розумію, уже не лише газетка в пошту, чи там роздана десь на зупинці, і гречка з олією, і там з консервами умовними, але вже тут набагато активніше а, працює оця диференціація верств населення свого кластеру умовного, який залучити треба. Це лише набирає обертів от станом на тепер?
Е, ну, воно насправді і було і під час попередніх виборів, але, ну, нардепи користуються цим і зараз. Е, якщо говорити загальну картинку по організаціях, то більша частина нардепів, тобто двісті дев'ять, вони задекларували участь у чотириста шістдесяти громадських, благодійних і професійних організаціях, але ми сфокусувалися більше на іменних якраз таки організаціях. І е, двадцять вісім нардепів, вони задекларували свою участь саме в іменних організаціях. Це як благодійні фонди, так і громадські організації. От, е, і так само лідером став також нардеп від О П З Ж е, Олександр Фельдман. У його декларації зазначено три імені і ще шість безіменних організацій. І, власне, вони активно просувають свої сайти, соцмережі, і з дописами видно, що е, Фельдман використовує ці організації для того, аби роздавати допомогу з власним брендуванням. Е, оце така вже так стандартна схема, вона насправді прослідковується із нардепами з інших партій.
От, також часто нардепи можуть дарувати своїм, своєму електорату відпочинки у спа-центрах.
Хм.
Так, умовно, Лопушанський, він часто возить там школярів з гімназії до відпочинку у Трускавці, і за це самі школярі і вчителі публічно дякують йому у своїх соцмережах. Вони, одна умовна викладачка написала, що хай не збідніє рука дарувальника за внесок у розвиток творчих талантів, і там, власне, фотографія, як школярі відпочивають у одному з таких спа-центрів.
Та ви що? Ледь не біблійні вже фрази йдуть про руку дарувальника і так далі. Окей, а те, що неповнолітні, до речі, це якимось чином... Е, чи це навіть і передвиборчу агітацію не можна, це просто благодійництво, напевно ж там є дозволи батьків. Ну, тобто тут в мене вже як, як саму, як маму, та, і неповнолітню, відразу так, окей, це значить і батьки на це погоджуються. А оце залучення дітей, як це взагалі? Це теж поширено?
Так, це насправді дуже поширена практика, і ми, коли аналізували імені організацій, то дуже часто або самі нардепи, або, власне, через якраз такі брендовані подарунки, вони приходять в школу, вони дарують це, і е, умовно на ті ж свята там Святого Миколая, коли е, умовно Святий Миколай приносить брендовані подарунки е, дітям до школи. Е, і така ситуація відбувається доволі часто. Це може бути як роздача сертифікатів, календариків і так далі, і тому подібне, і все воно супроводжується іменами нардепів або там їхніми емблемами фондів.
Зрозуміло, я вам дуже дякую. Насправді будемо... Дякую за роботу, за те, що ви це все оглядаєте і створюєте, і наповнюєте цей сайт. До речі, ми, власне, вашим сайтом, вашою інформацією з руху «Чесно» постійно послуговуємося. Зокрема, коли є нові призначення, наприклад, на голів адміністрації, військових, чи ще якісь люди. Ну, тобто багато, багато, багато. І от, власне, від вас черпаємо. Тому спасибі, спасибі, що знаходите час, нерви і зусилля витрачаєте на те, щоб це все знайти, щоб люди з критичним мисленням більше були. Олександра Левчак, аналітикиня партійних ресурсів руху «Чесно».